Це я посеред страшної темноти, тільки з фонариком, який відділяє мене від смерті. Вже ні. А це пачка модів, яка викручує усі лампочки на карті, збільшує спаун монстрів та рандомить ваш спаун, тому ви появляєтесь не в капсулі, а чорт зна де. І наша ціль буде виконати дві-три квоти. Думаєте, залегко? Помиляєтесь.
Буде, знаєш, який хорор? Що я тобі скину? Типа, от такого во документалку можна <laughs> зняти. Ой, берем е... <clears throat>
Берем камінь і тик.
мікрофон, хорніхон.
Все, з Богом.
За п'ятку сплатило!
О, привіт!
Привіт.
Ти вкурений, ти чи ж?
Я впав. Тут гіга!
Ло. Да бути не може такого. О. Чурка? Це чурка?
Та відкрий двері, я ніфіга не бачу, мене фонарик не закрився.
Чурка! Ох, йо. Бегай!
Ай, ні, да!
Здоров. Ой-ой. Бля, тут тупик. Ох, йо. Де, куда? Ох ти шо, другий бафер. Чурка! Чурка not possible, it's not. Постараємося витягнути, чи що. Пішли витягати камеру.
Я тобі відповідаю, на цьому заводі шпаги точки. Те, що я ти скинув.
А, один фіфір.
В текстурах.
Ну що, молимося, щоб ми нормально заспавнились.
Разом.
Якщо що, в центрі зустрічаємося, сам знаєш.
Угу.
Де я нахер? Це де? А, все, я знаю де. Я не знаю, як звідси вибратись. Бля. Я налякався у цього. Я вже чую, як мене хоче пернути чурка. Я вже чую, як вона це робить. Псіна. Рагуль. І бібій. Ай, чурка! Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Падли. Ну, мені просто цікаво, якщо я додам яскравість.
Ну, що можу я сказати, що тут є гігант?
Вообще, типу, нічого. Головне назбирати хоча б на сучасний фонарик. Я дуже... Бля, прикольно я заспавився, конечно. Відразу десь можна. Ой, точніше, таке не можна на ютубі. Е-е, пососати, да.
Виключи свій фонарик, нащо ти його тратиш?
Два проценти треба до кінця.
Нащо ти з ним то бігав, що він включений? Точніше, як бігав, сидів.
Хтось іде.
Міксер. А ну, поцілуй мене. Kiss me. Kiss me now. Now you must kiss me. Ні, ти не гачі бой, ти точно не гачі бой. Ти взагалі не гачі бой, ти не поняв? Да, він не гачі бой, все.
Ще хтось?
Міксер, о, бля. Пес.
Угу.
Це пісіна.
Це пусіна!
Це... Ти диви, хто це таке? Це Coming Master. Ну. Ти що, мені лимона кинув, чи що? Гербуль. Чуй, може ти звалиш від дверки, ні? Жмур.
Конечно.
Добрий день. О, нам на фонарика нормально.
О, фонарик!
Нормально, да? Да. А я знов тут. Чирік. Бля, як в хорорі щось виглядає. О, устрашаючий пафер. Oh my God. Псіна! Псіна пафер! Бля. Ма, чурка ти. Ще й пафер. Ну ти й чурка, конечно. А, я ж... Я стояв щойно, йолки-палки.
Де? Ти! А хто мене взяв?
Ти що, знову монстр не видно?
Та ні, я просто свічу фонариком і я щось не замітив трохи.
Може, давай ти з камерою побігаєш?
Давай попробуємо.
На, тоді тобі що, флаєрка і цього?
Ні, в мене є.
А.
Собі я тебе беру.
О. Я надіюсь, ти ще не відкинешся. Які ж на тебе надії там. Я куда? Капець, ще не було стрьомно, я обертаюся, там щось реве. Як картина, ю.
А! А! Все, я, я здох, я здох.
От зря ти щойно закричав, ти ж знаєш, що я роблю з цим. Ха-ха. Ну і як зрозуміло, в перший ж день нам нічого не вийшло. Вже було пізно, так що ми вирішили продовжити на наступний день. А щоб не рвати жопу, бо вже треба відос, а він ще навіть не придуманий. Та й взагалі щось забагато важких відосів на один квадратний ноунейм канал. Тому ми позвали Дімона, який буде без модів, а значить не буде довбатися в очі.
Де також забув у світі виживання.
А також буде озброєний шокером, дефібр... Шо на? Дефіком та найкращим ліхтарем. Все, пацани. <coughs> Все, пацани.
Угу. Ну, погуляй.
Ти... Ти чо? Ти чо вроді цього саме?
Ну то все, короче, если ты, я, если ты...
Він здох. Guten Morgen, де я? Це де нахер? Там щось світиться. Буду світити камерою так. Краще, думаю.
А це нормально, що двері не реагують на мене? Не відкриваються?
Да.
Ладно, значить в капсулу.
Ну, тут десь барнакл, ми бачимо.
Закричі ноль капсулу.
Там рагуль цього стриптіза танцює.
Що, нема тут рагулі.
У мене є тут рагуль.
А, значить їх мене просто не видно.
Куди той побіг без фонарика?
Я йому дав фонарика.
А.
Полетіли.
Барануклів ніяких не видно.
Він загнувся, походу, чуєш? А ні, живий.
Ой-о. Короче,
Що так мало дали?
О, заокруглили.
короче, чуєш, чуєш, чуєш. Я, якщо, якщо ти не цього саме, то роблю тебе, короче, надією, надією всіх на тобі. Короче, ультракласний фонарик і на тобі мікрофон.
Надію, типа, знайти і приперти, чи що?
Ммм, типу ти бачиш, бачиш, захистити нас зможеш. На.
Я вже врубаю своєму паді базбузне.
Будеш нам анекдоти травити, поки ми не будемо шукати капсулу.
Конечно. Сто грам. Я зараз не знаю, де я ще.
Я не знаю, де я, і на мене, короче, проти пер цей.
Я пруся наверх дурки. Не знаю, де ви там лазите.
Пафер, бля. Бля, пафер, чморота. Я здох. А воно камера б...
Далеко я зайшов.
А.
А нормально він урон не кінчив?
Так у нього мотив не стоїть.
Що їх не бачу?
Та воно камера бликає.
Де, блядь?
Справа від тебе.
Мен...
Ззадь, стій на місці. Справа зараз. Десь. Там далі в кімнаті, я не знаю, що там.
Та в мене ворота не відкриваються, блядь. Трибуна спавне. Хай відкриє мені ворота. Відкриє мені ворота, пацан.
Ти охерел! Пробіг крізь ворота, прикинь.
Ні, коротше, взагалі тебе зараз пафер з гарпунщиком гризе. Так що без модів чую.
Крикун.
Чую це його саме, да. Що нахуй? А, він вже тут. Що, знов по мікрофону?
Давай.
По, по Мак... Мак Кріс.
Так а на що? Ми ж, у нас же ж нема рандом спавну зараз.
Почкушки.
Ми ж можемо просто разом ходити.
Срать.
Ну вже рано.
Буде більше перегляду.
Що ж Джамал якийсь нападе?
Ви що, за мною біжите?
Ну. Ми крім твого і морди ніхера більше не бачимо.
Піду витрав.
О, дира. Я полетів.
Ми змогли посвіти.
О, двері.
А от раніше тут світла не було.
О, баранку! Баранку! Бля, я здох. А, ні.
Тікай!
Я здох.
О, шаурміст.
Хто?
Очень точний шаверма, блядь. А де і піди назад. Там весело.
А чо? А чо він тебе забрав мені?
Понял. Е, чо, беру простий фонарик чи що? Чи збираємо?
Да.
Ну, у мене є оцей великий.
Збираю.
Будеш хоча б кожні дві-три секунди нам побликувати світлом, щоб ми бачили, куди перти.
Конечно, я побіжу в іншу сторону, <laughs> да і все.
Угу.
Не хочете.
Так будеш його кисень бачити, Ротарі. А слухай, а якщо флікер, він може нам підсвічувати?
Ну він не може, не до нас.
Що? Давай підсвічуй нам. Так в нього око світиться, понімаєш? В нього ж все червоне стає, він буде нам світить, понімаєш, як фаєрка безплатна.
Да з, з, з таки...
Фаєрка безплатна, понімаєш?
З, так... З таким темпом шаурміст теж присвічує. О, зірка.
Тепер все лазери.
Де? Блязер, а я не бачу блязерів.
Там рука удачі.
О.
Ой, удачі вам.
О, чурка!
Та чо я зразу? Ай, ой!
А! Так, я на палетах.
Бомба бачу. Мені весело.
Ой-ой, це плохо.
Я в полку поховався.
Бля, міксер. Міксер не надо. Що в жопу?
Ти живий?
Во. Бля, знайшов якось.
Давай, давай, давай.
Та підсвіти, у мене світла немає, нуль, зеро. Я зараз тут на диких фільтрах, коротше, я, тут, я тут тільки якщо вплотну до стінки підійду, я тільки її бачу.
А я, короче, чушу за себе забрав. Пару штук упанув шокером, забіг сюди.
Світи мені! Бля.
Чи знаєш що? Міняємося, ти фонарика, ти мені шокер з жопи достаєш.
Окей.
Договорились?
Ок. Ой-ой.
Що було? Почувствовав удар. Ножик.
Зарізали мене.
Скажи, що ти чурка вже. Вже сказав, що ти чурка.
Ні. Ні.
А, так, ну тут оцей.
О, баранка з порога.
О!
Ніфіга.
Баранка пра! Пуки-пуки.
У. Два бабаї. О.
Банан тут підбігає.
О!
А він оце знизу.
Прям знизу.
Так ось цього під драбиною. Ось ось.
Ага.
Ага.
Що мені робити?
Кайфувати що. У. Хтось відлетів.
Зато як шокером перелідав, та ти що?
Єдина надія пропала. Піди фонарика забери, чи що. Прийом, як поняли. Угу. Що ти, чурка? Угу.
Без ні.
Норм. Якщо зараз буде корабель, я навіть не знаю, чи це буде класно, чи це буде жопа.
Кікни його. Да, да, кікни його. Це мікрофоном в жопу засунь. Ой, імбово.
О, бабайка!
Де?
Кіділо!
Кадило прибігло. Кадило, давай. Я ж двох скинув.
Псіна!
А де Максимка?
Не знаю.
Не я кинувся. А, в капсулі закритий.
О, привіт. Е, воно свалилося. <laughs> Там щось веселе. Я чув, що вам там весело.
Я, короче, цього випхав на вулицю, його підібрав гарпунщик.
А, а він що, в, в, в АФК пішов чи що?
Да. Я, короче, випхав, я до себе потягнув гарпунщик, там по дорозі я хапанув рагуль, а потім кидало підтягнувся.
Було у мене таке діло було. Може, помниш.
І роздер його. Ой, не йди туди, там шаурміст.
Бля, издеваешься, чую.
Ззаді!
Ти издеваешься, да? Привіт. Коротше, пробую бігти, ти зустрічай, якщо живий ще.
Та я з самого низу піднімаюся. На шаурму скинув.
Так я в капсул.
Мене ж, я живий поки. Ключове слово поки. Мене шокером нема. Мені нравиться, як того роздербанили он до.
Я нашого гостя знайшов. Побачиш. Ти издеваешься, да? Привіт.
А як ти там взагалі знайшов, мені цікаво?
How you doing? Просто сиджу, див, чую цього. Та й врубаю цього.
А на цьому наша, наша телепередача закінчується. Дякую та до нових зустрічей.
Тихо. Поняв, хто? Нажимайте давайте свою капсулю.
Довірили мені оператором будь, так що як получиться. п'ятдесят вісім відсотків. Скажи тому.
А він його не бачить?
Не по.
Він його не бачить, походу. Він його не бачить, тікай!
Типа нормально.
Давайте доробимо цю срану квоту, я зроблю нормальний відос нарешті.
Окей.
Давай.
Боже, я в темноті.
О.
Собака, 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 я спригну!
Ого!
Я без фонаря остався, мене його не було, я в темноті зараз сам.
Прикольно. Че, я спущусь до нього, поможу його витягнути, чи що?
Та не, не надо.
А, у мене тут двадцять тисяч монстрів.
А, удачі.
Не надо, не йди. Не йди туди лучше.
О! Гарпуняка.
Вибачко.
Ого!
Ой, в мене одна минута.
Прикольно. А, ну, ну, якщо я... Якщо... Якщо... Да, короче, я спускаюсь, давай. Ожидай. Іга. Здорово.
Я, конечно, кайфово так.
А ти де?
О!
Здорово.
У вас там надуті щось.
Друг! Падай, падай. Блін.
Ай, бля! Лови мене!
Та мене теж лови, баран, я падаю!
Ти не падаєш, тирок ти.
А куди я йду?
А куди ти? <laughs> А ти на що туди йдеш?
А мені треба наверх. Я ніхера не бачу.
Окей, йди, йди наверх.
Оставайся знизу.
Боже, дай я, я, я просто сейчас через відеокарту викручу все на сто, я не знаю, я буду очі свої різати.
Удачі! Не поможе. Не поможе.
Ні, я все одно ніхера не бачу.
А я що казав?
А, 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 мене очі випадають.
А, а, а.
Що поїбуть?
А, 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 а.
Піднімайся давай.
У, я не можу, у мене очі випадають.
Тирка кусок.
Що ти сам ти огірок?
<laughs>
Обідно, все. Я, я, я на тебе, я тобі навіть світити не буду, все, я обідався. Та схавають тебе зараз там.
Де, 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 де? Де?
Отут от. Все, дальше сам якось.
Де?
Там...
Що сріже давай?
Конечно, фильтри свої викрути. Все, пока.
Та не крути мені нічого.
Крутив, крутив. Я...
Ого! Да ну. Ну ні.
Пацан, скинься давай в канаву, будь ласка.
Хто там чурка?
Спасибі. Гарпунщик.
Кинувся?
Ну я його не бачу, наче да. А, чурка.
Облом.
Та ні, теж норм. Ага, ага, а ще що? Їм цукерки на ім'я Соломія.
А, ці знаю, знаю, прикольно.
Пацани, спешл, беру. Інтерв'ю в мого здохлого друга. Бабайку, бабайку, розкажи, як довго ти тут? О, це дуже страшно. Це дуже страшно, я чую, я відчуваю, як він тут. Ой. Ой, ой. Ні-ні, тут, тут дають плюс за те, що в кадрі падають. Напевне ж. Капець, я
Це так.
Да?
сальтуху щойно зробив. Вони ж заборонили знімати будь-які трупи. Ви що зробили, а? Психіку, дитячу психіку травмовано. Ти, ти розумієш?
Так то ти знімав, інвалід!
Ти то розумієш просто?
Ти інвалід, ти знімав,
Ти просто розумієш.
Чіпсоєд. Проклятий.
Чуєш ти, то, то, то до тебе коли...
На, на що ти їх так убиваєш?
То до тебе, коли я не зайду, то ти вічно щось жреш. Коротше, я, я зробив зараз такого свертка з цього, з обгорток, що, що не можна людина прибити.
Молодець. О, там щось світиться. Що це таке?
Це кристали, певно.
Солі? Солі?
Солямба.
Хм.
Я на солях.
Їм бумагу під столом. Скажи быстро.
Не.
Їм бумагу під столом.
О.
О.
шістдесят дев'ять мотів, що я, сука, понакачував, сука.
<laughs> Лошара.
А на мене, по-моєму, насилують. Дуже погані люди, яких не видно.
Ого!
Де я?
Прикольно ти пролетів щойно.
Привіт, сьогодні був брата цього день. Він наловив. Це що таке?
Спит. Диви, спит і навіть не храпить, падай. До речі, сучасний ліхтарик не професіональний, світить еліпсом. Будете знати.
Е, прикольно.
Чим?
Хто не прогулював геометрію чи що там, то той буде знати.
Ти, коротше, підеш, розкажеш своїй вчительці, да, вчительці. Вона тобі це поставить п'ятерку. Не то не работає. Окей, так не робить. А що робити Education Edition?
Бля, падаль.
Падал, бля.
Я упал.
Падала, падала, падала.
Я упал, а де я? А, я тут.
Ти не упав, ти під лестницею.
Все, імбово.
Тепер скоро ми їбатися не будемо.
Ого, де я? А, ні, все, забудь.
Пригаю. <laughs> Пригаю.
Да, і що будемо робити?
Спати.
Так просримо ж ска цю саму.
Що у вас там?
Що?
Квоту.
Перезаход, значить.
Що цей вкуриш купив? Наша нам флаєрка?
Та кидаю гіачада на знов, і все.
Треба буде реально якось в футбола зіграти, коротше, цим м'ячом. Відра бачу з псіну і гарпунщика.
А що це?
Будеш нас від бабаєк.
Сіно, рагуля бачу.
А, я полетів! Падрі, помагайте!
От до вас
Сука, я теж таку получив. Спасай.
Прикольно.
Прикинь, я до тебе підійшов, я таку получив, він получив.
Бля, Бодя. Богдан, Богдан не кам.
Бодя боксів павуків.
Бодя. Кам. Ти де? Ой-о! Та падрі, як я не добіг до кінця то. Шмироти кусок.
А де той?
Здох.
Ладно.
У мене три відсотка.
ХП, кисень, шокера.
Е, всього крім кисню. Ну не знаю, ходи це його саме, заснімеш на, як мене на розтерзання бере хтось.
Погано.
О, якраз кидало. Знімай, знімай мене, та та. Все, ура!
Це на вам дорогу.
Ура!
Епічний полетів на останок.
На кінець хочу подякувати за нормальний такий актив на попередньому відео, взагалі на каналі. Типу, плюс двадцять підписників за декілька днів, це нормально. Це дуже нормально для мого каналу. Тому дякую.